Вже вийшов. І коли перекрива, коли воно перекривалося, ми ще всі працювали молодими в цьому закладі, воно вже там було, та, та стеля була вже трухлява. А коли ми робили своїми силами ремонт у класах з допомогою батьків, тобто підбивали е, гіпсокартоном стелі, самі шпаклювали, самі шпаклювали коридори, то ми самі вже забивали там ті дири, бо не було виконано норми експлуатації ондуліну.
Ну, всі так роблять.
Тобто ондулін ще не можна було перекрити, бо ще повинен існувати. Отак ми дійшли до того, що на даний момент воно тре, вже вимагає, вже немає. Іначе оті всі наша праця, праця батьків. Ви знаєте, що у нас знаходиться такий об'єкт біля школи, то щоб зрозуміло, скільки там дітей у нас навчається з якісь частини, куди тих дітей зараз всіх подіти. І шкода, бо потенціал як по кількості дітей, так по педагогічних працівниках є. Тобто хотілося, щоб цей заклад далі існував. Тобто, тому просимо вас підтримати цю пропозицію.
Е, Ми зрозуміли, але ми не зібрались тут сваритися, Людмила Олександрівна.
Ні, я сказала, я
Та це не свариться.
Дивіться, я свою думку теж можна скажу.
виступила, я вже сказала. Да.
Дивіться, вам болить за ваш навчальний заклад, мені, наприклад, теж за мій, я там виріс, в школу ходив, і сьогодні ставимо таблички загиблим воїнам, і три вікна з радянських часів не поміняних пластикових. Вся школа замінена вікна, а три ні, немає коштів. Ну теж якось батьки йдуть до тих меморіалів, а тут три вікна таких страшних, як війна, стоять. І утеплення ніц. Топиш, топиш, та котельня не глохне, а тепла біля батареї чути, а далі ні. Ну, теж, розумієте, кожному своє болить.
Почули? Ну, ну, то, ну, то, ну, то вже проекту не треба.
Ну, і це образно, для
Ні, тут три вікна вже там зроблено.
Да, це, це
прикладу.
То поточне, а в нас ж
не питання.
Три вікна вже.
реально падає стеля.
Це не питання. Розумієш?
Так.
Треба.
Затікає.
Так, що, щоб ви не відказувались від своїх слів, то підпишіть.
В кого є які ще пропозиції?
Мені зроблено.
Ставимо тоді на голосування.
Ні, ніколи не відказують.
Хто за те, щоб при розподілі вільних коштів були виділені гроші на обстеження і на виготовлення проекту.
Ви чули, щоб я відказала? Не бачили, на що я відказувалася?
А далі будемо бачити. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дякую всім.
Дякую.
У кого є ще якісь запитання в різному, якісь, може, пропозиції?
Так.
На цьому сесія, на, на цьому сесія закрита.
Ні, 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 є, є. А, це вже. Хай буде там депутатський, да?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.